Інспектор відділу ювенальної превенції поліції області Олександр Галицький. Дивитись, це наші собачки, які несуть службу разом з нашими поліцейськими. В тому числі знаходять вибухонебезпечні предмети. Повім вам про мінну небезпеку. Але все ж таки, давайте ще так послухаємо.
Еще я знаю, если там есть веревка, то может быть там мина.
Перше правило — це в будь-якому разі ми такі предмети що?
Не трогаем.
Не трогаємо, не чіпаємо їх, не підходимо. Так, ось такі бувають ракети, міни бувають, да, ось такі небезпечні. Безпечно, це все трогати не можна чіпати.
Я даже россияне выпускают ветошки, потом.
Да. Да. Так? Так. Що таке? І ще, будь ласка, хвилиночку уваги. Отже, дивіться. Ми вже...
Є ще в нас такі собачки, які шукають наркотики, які шукають вибухівку, зброю, патрони до зброї і тому подібне.
Stay. Fuß.
Фус – це команда поруч. Бачите, як він тремтить, він так бажає отримати цього м'ячика, що його аж всього так трохи дрож пробирає.
Fuß.
І бачите, він постійно знаходиться з лівої боку і дивиться, куди ж кінолог піде.
Platz. Come.
Він його не випускає з свого поля зору.
Браво!
Давайте ще підтримаємо оплесками нашого чотирилапого улюбленця. У нього вже... Так, хомяк це взагалі от.
А ім'я їхнє Бона і Ніка.
Да? Справжнього службового пса, який допомагає поліції знаходити зловмисників.
Такі зустрічі є досить корисними для дітей, оскільки в умовах сьогодення діти мають знати правила поводження з мінними змінами, з вибухонебезпечними предметами. Вони мають знати, що вони захищені, і правильно діяти в умовах надзвичайних ситуацій.
Ми не вперше вирушаємо до закладів освіти, аби поспілкуватися з дітьми і педагогами, розповісти їм про ті загрози, що існують сьогодні під час війни. Наша мета – навчити школярів правилам пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, нагадати їм алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, сформувати в учнів навички надання домедичної допомоги. Такі знання дуже необхідні задля створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану.